Вітаю, мої любі друзі! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати найсмачнішу страву з печінки. Це рублені котлетки печінкові. Це ароматна, смачна і дуже цікава страва. Ви нею здивуєте своїх гостей або ж рідних, як чудова ідея до вечері. Такі котлетки ми любимо куштувати із картопелькою товканицею. А взагалі можна подати їх і до макарон, і до гречки, і до рису. Це як забажає ваша душа. Починаємо готувати. Нам потрібна печінка. Тут у мене 700 грамів курячої печінки. Я її помила і через сито зараз вона стікає. Печіночку потрібно покришити на ось такі дрібненькі маленькі кубики. Кришимо, забираючи з неї ось такі всякі жилки. Це все буде викидатися котикам. Ось скільки вийшло у мене печінки. Далі беру цибульку 85 грамів. Потрібно її покришити якомога дрібніше. Розбила сюди одне яйце. Беру столову ложечку кефіру і виливаю до печінки з цибулею яйцем. Сюди ж додаю половинку чайної ложечки соди на кефір і перемішую. Потрібно, щоб реакція була кефіру і соди. Реакція пішла. Кефір перетворився на пінку. І чутно, як воно шипить. До печінки додаю половинку чайної ложечки солі і додаю половинку чайної ложечки цукру. Насипаю сюди манну крупу 4 столові ложечки. Добре, все разом перемішуємо. За смаком сюди можна додати будь-які спеції. Я додам ще суміш перців, теж за смаком. І залишаю так постояти на 30 хвилинок, а краще на 1 годину, для того, щоб манна крупа розбухла. Трохи не забула. Сюди додаю ще пів чайної ложечки сушеного часнику. Пройшло півгодини. Ось така консистенція має бути.
Вмикаємо вогонь, ставимо сковорідку розігріватися, наливаємо олії та за допомогою ложки столової формуємо котлетки. Ложечку тримаємо вертикально. Накриваємо кришечкою. Смажу з однієї сторони буквально хвилинку-дві, і коли бачу, що вже підрум'янилося, перевертаю на інший бік. Будьте обережні, тому що дуже бризкається олія, коли перевертаєш. Перевернули і знову накрили кришечкою. Печінкові котлети готові. Викладаю їх на тарілочку. Виклала другу порцію котлеток і накриваю кришечкою. Неможливо утриматися. Котлетки на смак хрумкі, по солі ідеальні, по спеціям також все чудово, дуже смачні, навіть гарячі, але мені все одно. Так хочеться скуштувати таку смакоту. Печіночка і цибулька чудово пропечені, просмажені точніше. Дуже смачна страва. Це ще третя сковорідка. Тобто з даних інгредієнтів вийшло 3 сковорідки. Повна тарілочка смачних печінкових котлеток. Одну котлетку ми вже з'їли, не втрималися. Зараз будемо смакувати далі. Ароматні, ароматні, пухкі, неперевершений смак даних котлеток. Дивіться, які вони смачні і соковиті.